Друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо гру, яка називається "Вгадай їжу". Вгадай закритими очами по смаку їжу. Ельвірна починає.
Так, я надіваю шапочку, щоб не бачити.
<clears throat>
Так, шапочку надіваю на очі.
Ми починаємо.
Так.
Давайте.
Так, я шапочку наділа на очі. Але так, щоб рот був.
Ну, давайте.
Я нічого не бачу, але рот в мене відкритий. І що я маю? Я маю з коробки дістати, так?
Ні, я вам даю.
А, ти мені щось даєш з коробки. Я маю попробувати, так?
Маєте вгадати, що це таке.
Ага.
<clears throat>
Дякую. Я зразу вгадала. Це вафельна трубочка. Я їх дуже люблю.
Правильно, і це ваше відгадане. Тепер моя черга.
Тепер
<clears throat>
ти надіваєш шапочку. Ой, яка смачна трубочка, а я тобі щось даю.
Чекайте.
Так, так надіваєш, але ти так бачиш, а ну сильніше надінь.
Я нічого не бачу.
Точно не бачиш?
Так.
Добре, але ротик має бути відкритий. Так. І я тобі підношу до рота, і ти вгадуєш.
Печиво.
Правильно, на, от твоє печиво, можеш догризати. Слухай, класно, ми так наїмося з тобою. Тепер я.
Угу.
Так, я шапку наділа, але сильніше, щоб не бачити.
О.
Отак. Я на ніс надіваю, бо в мене ніс великий.
Бляха, якщо ви так не чули.
І тепер ти маєш мені щось дати.
Я ж закрийте вуха.
Вуха закрити.
Так.
Добре.
Бо це надто шумне.
Я закрила і вуха, і очі.
Добре.
Бо ти чимось хрустиш. Що, ти тут печиво доїдаєш своє, чи що?
Ні. Тому я сказала вуха закрити. Все, можете відкривати вуха.
Відкрила. Тверде, солодке. Це м'ятний льодяник.
Так.
Прикольно. Ага, класно. Але я потім його з'їм. Мені подобається ця гра. А в тебе ще є цукорочки? Ще є цукорочки там в коробці? Так, але треба з коробки брати.
Можете, що хочете. Не обов'язково з коробки.
Так.
Закрила?
Да.
Пробуй.
Печиво.
Ха, молодець, вгадала. Тепер я.
<laughs>
Мені сподобалось. Цукорочка мені сподобалась. І вафельна трубочка теж.
Рахунок 2-2.
2-2. Слухай, виходить, що тут досить легко вгадувати.
Ну, як сказати, не дуже. О, ми зараз над Аліною Юрівною прикольнемося.
Я все чую, що ви так. Що ти там говориш? Ну, і що?
Зараз.
Тиша. Запанувала тиша.
<laughs>
Щось впало мені. А, це лимон.
Так.
Ой, який кислий. Бе.
<laughs>
Але я вгадала.
Так. <laughs>
А, от що впало, то цукор. Але добре, що він був оцукрований.
Прикольнулись.
Це точно.
Хе-хе. Це ваш лимон.
Але ж кислий.
Закриваємо очі. Пока.
Тепер я.
Наступний раунд. А ні, той самий раунд.
Так, тепер я.
Щось шумить.
Угу. Так.
А поки що нічого не. <clears throat> Ну.
Так. Відкривай рот.
Сімка.
Правильно. А я хрустіла пачкою.
Не знаю, який рахунок.
Так. Скільки вже?
3.
Я вгадала 1, 2, 3, і ти вгадала 1, 2, 3. 3-3.
3-3.
Так.
Так. Наступний раунд. Так, то вже у нас було. Але ми давайте ще раз.
Мені гра сподобалась, поки що все смачненьке.
Поки що. <clears throat>
Так, я чую хрусткіт, шурхіт.
Ой.
Так. Запанувала тиша, і тут раптом щось хруснуло. Цікаво, цікаво. Що це хруснуло?
Ой, пало.
А, це насінинка.
<laughs> Да.
Дякую. Але вона не смачна. То насіннячко занадто довго лежало тут. Я пропоную його вже не використовувати.
Угу.
Воно погір. То знаєш, о, треба пташкам кинути. Таке насіннячко стареньке, то ліпше вже пташкам. Вже нам не варто його їсти. Воно бейке противно. А пташки нормально з'їдять. Вони навіть зрадіють, тому що це їм буде приємно. Їм буде приємно.
Далі граємо. Ой. Скільки в нас там ще лишилося? Вже мало.
Так, лишилося мало.
Наступний раунд.
Так.
Майже.
Наступний раунд. Ні, то вже четвертий.
Продовжується.
Так, де твій ротик? Що?
Паличка.
Яка паличка?
Ну, той, як вона називається?
Опиши, якщо за паличка. Бо буває соломка. А то що, то не соломка, а що то?
Така паличка довга, закручена.
Так, довга. Так.
І білого коричневого кольору.
Правильно, молодець. Вгадала. Ну, я так бачу, що ми вже все вичерпали. У нас тільки одне печенько лишилося в коробці. Я думаю, що можна завершувати гру.
Так.
Гра виявилася дуже легка.
Напишіть мені в коментарях,
Я все вгадала, і ти все вгадала.
чи мені пасує така шляпа.
Ні, не пасує, бо це моя шапка.
<laughs> Шапка.
Вона тобі не пасує, вона мені пасує. То мій беретик улюблений, рожевий.
Друзі, кому сподобалось відео, став лайк, підпишись на наш канал Софія Юна Леді, підписуйтесь на канал Super Pets. І всім пока-пока. <clears throat>